Болить коліно, то з однієї сторони, якщо є запалення, а ви будете ходити, то буде стиратися хрящова тканина, і тоді треба вводити в суглоб гормон. А з другої сторони, скільки ви ходите, стільки ви віддаляєте старість. Якщо ви поставили компрес і нічого не допомогло, за пару днів і є болі, то треба робити, йти М Р Т на апараті мінімум півтора тесловому. І обов'язково мають вам записати диск, щоб його могли інтерпретувати різні лікарі. Бо на плівку влізає двадцять знімків, а на диск сто п'ятдесят і більше. Може бути кіста, яка виникла після того, коли ви навіть будучи дитиною вдарились. Або може бути розрив зв'язок від падіння, Бог зна коли. Тут допоможе вже артроскопія, там підв'яжуть або виріжуть, в залежності від діагнозу, але ви зможете ходити. Тому що навіть якщо здорову людину поставити лежати в ліжко на місяць або не ходити, вона втратить своє здоров'я. Того хоч яка ходити треба. Будьте здорові, слава Україні!